Зустрічайте, представник міста Київ Дмитро Куйда! Майстер спорту з бойового самбо, кулачний рекорд якого 2-1. Ми довго не бачили Дмитра в нашій організації. Сподіваюсь, він скучив за гострими відчуттями. Оплески Дімі! Зустрічайте його опонента, який представляє місто Біла Церква. Дмитро Гайовий на прізвисько Ферум. Кандидат у майстри спорту з боксу, для якого сьогодні дебют в нашому виді спорту. Зустрінемо його гучними оваціями.
Воу-воу-воу-воу-воу, у нас два Дмитра, і така собі зараз буде заруба. Прям очікуємо. Куйда Дмитро проти Ферума.
Фу, ну погнали.
Потиснули руки на середину. Потиснули. Уважно слухаємо команду на середину.
В чорних тейпах у нас Куйда Дмитро і в червоних тейпах дебютант Ферум.
Ну що, от мене відчуття, що Дмитро зараз щось.
Ну, ти, Дмитро, завжди такий заряджений, просто як пружина.
А я не сказав про якого Дмитра.
<laughs> Бачимо, що по Куйді, що да, дійсно знову підсаджується низько
<laughs> Ну він зараз оверхенди.
під свою, під свій стиль, але ми ж не знаємо, чого.
Оверхенди, да. Да.
Чого, як по корпусу зустрічає прям.
О! Куда? Куда?
Ай-яй-яй-яй, зараз так жорстко намагається відповісти в клінчі Куйдо, так прям завалив його на мішки.
О-о-о-о-о-о. О.
Дуже жорстко. І прям, я думаю, тут зараз хлопці будуть просто вбити одне одного в переносному сенсі цього слова. Щось Ферум не почувствував ударів, а для Куйди Дмитро зараз тут починається трохи так переломний момент.
О. Щось.
Але... Ох, йоу, як зарубилися зараз хлопці ближньої дистанції.
О! Куда? Куда? Диви, як низько!
Як низько підсідав, да, як низько підсідав Куйда Дмитро, але і як його питався підчепити Ферум.
Низько!
О, як вони жорстко рубляться просто.
О, є, тихо, тихо.
Кістка в кістку. Який то наш ударів. Вау, як і по корпусу, і тупо в обличчя.
Супер, супер. От оце той випадок, коли Ферум не боїться низької посадки.
Да, оце
Він просто лупить туди.
не боїться. Да.
Ти сів на, буде бить.
Як підсідає, є вже січка у нас на лбу Ферума. Ну і Куйда Дмитро також.
О! О!
О, трохи боротьби тут в студію, але
Ой-ой-ой, зараз що там?
таке буває. Ну що ж, вперед зараз пішов Куйда Дмитро, і як доганяє його в клінчі і хватається зараз за щелепу Ферум.
Оу! Куда? Куда?
Важко, важко. Ти... Куйда Дмитро, Супермен панч.
О, Супермен Панч! Куда ти несе?
<laughs> Не на шутку, не на шутку, не на жарт зарядився просто Куйда.
Я манав, що за приколи?
Нормальні приколи, смотри.
О, о!
Зараз дуже важко Феруму, як залітає зараз з боковими ударами і просто добиває.
На!
Ну, я думаю, Куйда тут включився на повну.
Ну, блін. Хоча початок був такий, що зараз Куйда дограється, знаєш.
Да.
Він так присів.
Але все ж таки характер такий бійця воїна Куйда Дмитро. Внов його проявив просто на повну.
Бонус! Бонус!
Просто переломив, переломив, переломив.
Бонус! Бонус!
Ох і Дімон, ох і Дімон. <laughs> В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Куйда Дмитро!
Вітаємо Куйду Дмитро з таким яскравим нокаутом.
Клас.
Переїхав, переломив той момент.
І оплески для Діми.
Да.
Дуже хороший боєць. Ми думаю, що його побачимо. А, скажи пару слов.
Цю штуку, мабуть, боюсь більше, ніж суперників. Суперникам тільки в уваженні. Я з подяки нашим героям в першу чергу. Багато друзів, родичів, братів воюють. Це для мене ще сильніші люди, найсильніші, хто зараз тримає зброю в руках. Потім подякую організації. Ви лучші, лучші.
Так, це що за подарунки ти мені приніс, а?
Подгончики починаються. Тут поважні гості для мене були, тут присутствували сьогодні та підтримували мої нові друзі.
Ну, подарунки це завжди добре. Так, ти мені скажи, ти де пропадав?
Блін, мене соскочив бой, вже должен був. Я там литовця одного дьорнув, він тут виграв нашого Донкі Дона, мабуть. Да, і я його: давайте сюди, він взрослый, крепкий такий. Я говорю, давайте сюди, все согласували, а він, козел, десь травмувався, там вискочив на других змаганнях і не приїхав. Отак. І тому в мене був простой маленький, так сказати.
Складний бій для тебе.
Да ну, звичайно, звісно, пару банок залетіло такі, що я сразу і <laughs> трошки назад пару шагов зробив, но потім собрався. Тут головне собратись, не падати духом і тільки вперед. Хто сюди виходить? Ой, це мало.
Але ж ми знаємо, що голова та сталева, ну.
О, ти пам'ятаєш, так. Тримаю, ще поки що тримаю удари.
З перемогою, Дімон.
Велике дякую.
Привітайте представника міста Горішні Плавні Данил Харлінський! КМС боксу з кулачним рекордом 1-1. Даніл завжди готовий прийняти виклик і в будь-який час відповідає на повідомлення від ліги. Давайте його нагородимо оваціями! І зустрічайте його опонента, представник міста Київ, Карасенко Ігор! Базовий боксер, який сьогодні проведе свій перший поєдинок без рукавиць. Ігор впевнено пройшов наш відбір і має намір показати вам яскравий дебют. Оплески Ігору!
Даніл трохи стиль змінив, от тепер з зачіскою.
Да. Да, зачіска вже не та, але дух.
Він став добріший, так. Да. Став добріший, на вигляд став добріший, Даніл.
<laughs> І так, дорогі друзі, ну що ж, у нас перший раунд протистояння Харлінського Даніїла проти дебютанта Карасенка Ігоря.
Let's go. Let's go.
І вже першим починає у нас Даніїл. Трохи прощупав, але відповідає. Зараз Ігор і пропускає зараз. Від Даніла. Так непогано так заробилися зараз хлопці.
Ой-ой-ой.
Непоганий початок поєдинку, перший раунд. І бачимо, джебом влучає, да, від Даніла.
Ой, хорошо, є попадання, так.
Ще раз цепляю. Лівим.
Гарно, гарно працює передньою рукою Даніл. І Ігор також намагається підлаштуватись під стиль. Даніл!
Стоп!
Як влучно просто!
3, 4,
Як влучно потрапляє зараз.
Я хочу сказати, що люди чують ці
5, 6, 7, 8. Крок вперед.
І трохи в
щелчки, і багато, і такі всі,
Готов?
шоці, да.
знаєш, хтось скривлюється, такі всі, о, жіночка стоїть така
П'ять.
О, ще починає,
перелякана, о, ще,
Готов?
добиває зараз
о, добив.
2,
дебютант! Який
Як він
3,
дебют!
добив його?
4, 5,
Воу!
Причому той вже падав, і той йому вдогоночку.
6, 7,
Ну,
Вдогоночку, да, насипав.
8, 9,
легально, легально.
Легалізовано, так.
10.
Легалізовано.
Fight stop.
<laughs> Є!
Є, оце так дебют!
От.
Оце так дебют!
В даному поєдинку на 57-й секунді в першому раунді перемогу здобуває Карасенко Ігор! Оплески хлопцям.
Ігор, ну прекрасний швидкий дебют. Саме таким ти уявляв собі його.
Чесно кажучи, ні. Ну, якби я розраховував на те, що ми, ну, хоч би два раунди проведемо. Хоч би. Але, як кажеться, маємо, що маємо. Вот. Как бы он сам захотел вести в таку манеру боя, я извиняюсь. Що маємо, то маємо.
Так, Дані, що пішло не по плану в тебе сьогодні?
Не знаю.
Ти перегорів, таке відчуття, що ти перегорів до бою.
Да. После поражения было тяжело настроиться психологически. Физически все было хорошо, настроился, подготовился, а психологически сгорел просто. 2 дня не мог настроиться никак психологически. Тяжело было.
Як ти провів останні 2 дні?
Настраивался психологически, думал о бое. Получилось, как получилось.